Що таке пілінги і чому їх потрібно робити, і взагалі які вони бувають? Пілінг – це видалення верхнього шару шкіри для оновлення і покращення її текстури. Пілінг буває механічний, хімічний або ензимний. Пілінг – це травматична процедура, тому важливо дотримуватись всіх рекомендацій, щоб уникнути подразнення. В домашньому догляді можна використовувати механічні або ензимні пілінги, але призначати вам їх має тільки спеціаліст по показам. Хімічний пілінг потрібно робити тільки в кабінеті косметолога. Це процедура, яка може давати ускладнення. Тому ніколи не купуйте хімічні пілінги в домашній догляд. Зараз є багато хімічних пілінгів, які можна робити і влітку. Вони є всесезонними. Тому, якщо хочеш на процедуру пілінгу, пиши мені, і я тебе чекаю.